Кролики є, але їх нема. Оце якось так. Все замовили. Замовили всі самиці. Багато самців замовили, замовили вагітних. Вже сьогодні поїхало три самиці, завтра ще 4 відправляю, післязавтра ще 4 людина під'їде, потрібно вивезти. І два самця їй також даю. Ну, нормально, тобто навіть січень місяць по замовленнях все люди замовили. Так, робити висновки потрібно на наступний рік, виходячи з цієї ситуації і трішечки щось змінювати. Буду, мабуть, ще заводити одну лінію, щоб тримати дві лінії, щоб можна було самців гарних людям передавати. І ще буду заводити одну породу. Одну породу, є клітки. Біля іншого будинку буде там, мабуть, або Каліфорнія, або Серебро. І ще заведу термонів. Термонів буду тримати одну лінію, панонів дві лінії і серебра дві лінії. Це на наступний рік уже підготую. Бо люди питаються, за всяке питаються, і кролики їм потрібні. Тому ось так. Потрібно тримати дві лінії, потрібно тримати ще одну породу, так. Це все потрібно, бо ось з цього можна мати, і кажуть, кролики це допоміжний, тобто сказати, прибуток, тобто у вас є зарплата основна, а це таке хобі, з якого ви отримуєте кошти, але також це хобі можна перетворити на щось більш цікавіше. Ну, в мене влітку брали м'ясо. Кажуть, літом погано йде м'ясо. Нормально м'ясо йде, головне, щоб були кролики, так сказати. Що виходило? 10 тушок, це що, 3000 гривень виходить. Десь 10 тушок кролика, 3000 гривень. Ну, якось так. Місяць було 60 тушок замовлень. Із них я половину відкладав їм на корм, навіть ще залишалось, бо корм я роблю свій, мені собівартість корму виходить 8,50 в гривнях. Тому можна сказати, що можна це все діло перетворити не на допоміжний, а на основний заробіток. Можна, але також потрібно працювати.